Щоб лишитися живим, цьому чоловікові достатньо було спуститися до підземного переходу, але швидкісне шосе на чотири смуги він вирішив переходити інакше – проїжджою частиною. Водій легковика хоч і почав екстрено гальмувати, але відвернути удару не зміг. Пішохід помер на місці. Чоловік за кермом автомобіля тільки якимось дивом уникнув травми очей, адже його просто засипало осколками лобового скла.
Водій Ланоса розповів, що людина з'явилася раптово. Часу, щоб уникнути зіткнення, в нього не було. Там близько п'яти-семи метрів, я так зрозумію. Ну, а вину встановить слідство.
А ось на що перетворилися «Жигулі» після лобового удару з «Хюндаєм». На вузькій неосвітленій дорозі біля села Горенки під Києвом ВАЗ вилетів на зустрічну смугу. Після лобового удару з іномаркою двадцятидворічний водій потрапив до лікарні, але там помер. Не вдалося врятувати життя і його пасажира. Ще один молодик із цієї ж машини живий у тяжкому стані. Травм дістала й родина, яка їхала в іномарці. Окрім двох дорослих, у салоні був чотирнадцятирічний хлопчик.
Попередня причина те, що все-таки водій «Жигулів» не впорався з керуванням, він загинув. У них взяті зразки на вміст алкоголю чи інших наркотичних засобів в крові.
І ще одна трагедія сталася на столичному проспекті Бандери. Там шалений автомобіль назавжди розлучив двох молодих людей. двадцятитрирічна дівчина загинула одразу після наїзду, а її друга забрали до лікарні. Водій-убивця з місця пригоди втік. Правоохоронці просять допомоги у всіх, хто був свідком пригоди. Розшукують невеликий вантажний автомобіль, схожий на «Газель».